Всім традиційної hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю 31 березня 2023 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Зміїні Таро. Це вже друга колода в цьому жанрі, можна сказати, а хоча тематика тут більше така зміїна. Вони дуже дивні, виконані на зеленому пергаменті і мають ось таку срібну сорочку. І нагадую, що на каналі ви можете замовляти собі колоди, чи ті, що ви бачите у ефірі, чи особисто для себе. До речі, завтра буде презентація однієї з таких нових колод. Не полініться, подивіться і потім щось напишете. Що стосується 31 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. У вас є можливість поставити свій лайк чи натиснути на дзвіночок і підписатися на канал, бо канал Эзотариум працює майже кожен день, окрім неділі. Всі ви знаєте, що в неділю я роблю невеличку перерву, щоб ви і собі зробили вільний день без якихось тлумачень різних арканів, які постійно змінюються на цьому бойовому посту. Що ж, давайте налаштуємось на останню п'ятницю березня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Якщо раптово вирубить камеру, як це буває завжди, ну, буває таке, буває, не вистачає щось місця, чи самі аркани хочуть не розповідати всього. Ви можете все прочитати під цим відео. Ну, а також не забувайте, що існує поштова скринька, на яку ви можете також писати. І її назву ви можете прочитати в описі до мого каналу. Отож, перша карта дня, загальна карта, що загалом буде 31 березня відбуватися. Що ж, Факір – це гарна карта, це карта починання чогось нового. Ця карта каже про те, що це гарний день для творчості, це гарний день для закладання якихось основ, і в цей день будуть приходити дуже цікаві ідеї. Тому намагайтеся їх не опускати, а якось записувати чи занотовувати. Для представників знаку Овен, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших представників цього першого знаку зодіаку, На жаль, день пов'язаний лише з одним шляхом. Вам випала карта помірності, або сонячний геній, або ангел, як вона називається у цій колоді. І вона каже про те, що сьогодні нема у вас Божого захисту, сьогодні інтуїція вас може підводити, і вам не слід розсіювати свою увагу. Також менше спілкуйтеся з людьми, бо в словах у вас може бути багато бруду. Також представники знаку Овен у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Тільці, у вас у цей день не вистачає рівноваги. Бачите, рівновага перегорнута каже про те, що ви трошки емоційно нестабільні. Вам слід тримати себе в руках і ні в якому разі не дозволяти собі якихось зайвих речей. Тобто зловживання алкоголем, наркотиками, важкі перегрузки, перенавантаження, вони в цей день вам не потрібні. Також представники знаку Тілець 31 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Близнюки. Вам випала перегорнута жриця. По-перше, це натякає на те, що сьогодні ви можете зустріти якусь жінку, яка вас буде дезінформувати. В цілому день пов'язаний з дезінформацією, тому важливі якісь зустрічі, особливо тет-а-тет, краще відкласти на інший час, бо в цей день можливі розриви взаємовідносин та брудні якісь слова у ваш бік. Тобто будьте обережні, щоб на вас не робив ніхто наклепи. Для представників знаку Рак. Оцей жрець каже про те, що сьогодні вам слід дослухатися як ніколи до інтуїції. Інтуїція вас обов'язково виведе на потрібну дорогу, на потрібний шлях. Окрім цього, вам все треба робити швидко, не задумуючись про те, що за це буде позитивного чи негативного. Живіть так, як вам те підказує серце. І якщо вам треба кудись їхати, краще їхати у півдні. У півдні дуже гарний час для пересувань. Для представників знаку Лев сьогодні є якийсь зв'язок з матір'ю, бо імператриця – це наша матір земля. Окрім цього, це гарний день для заробітку грошей, для активних фізичних дій. І сьогодні вам обов'язково щось посміхнеться, посміхнеться вдача, бо сьогодні день матеріалізації ідей, коли ви можете тільки про щось подумати, а воно відразу і втілюється вже в цьому тривимірному просторі. Для представників знаку Діва. Імператор. Імператор – гарна карта, вона каже про те, що сьогодні суспільство вам буде допомагати. Якщо ви є самі керівником, сьогодні все буде дуже гарно спрацьовувати. Окрім цього, сьогодні гарна атмосфера, і рекомендую вам у цю п'ятницю, якщо є така можливість, хоча б ввечері піти в якийсь заход, де багато людей, поспілкуватися, можливо, ви навіть з кимось познайомитесь, Юпітер вам у допомогу. Для представників знаку Терези, будьте обережні. Вам випала одна з найгірших карт колоди, і це розбита вежа. По-перше, це натяк про те, що сьогодні не слід сідати за кермо, бо є велика ймовірність не тільки ДТП, але й травм. А окрім цього, будьте дуже обережними в словах, в своїх діях, щоб нічого не зруйнувати. Також дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, це не буде зайвим, особливо на закаті сонця. Також представники знаку Терези 31 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для скорпіонів гарний день. Карта Сонця каже про те, що сьогодні вам прийдуть якісь гроші, що сьогодні у вас гарний настрій, що сьогодні ви можете ділитися своєю позитивною енергією з оточуючими. Одначе будьте обережні, цією енергією можуть скористатися енергетичні вампіри і просто висосати з вас весь, весь позитив. Тому намагайтеся спілкуватися лише з позитивними людьми і ділитися добром лише з тими людьми, хто це оцінює. Також представники знаку Скорпіон 31 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Стрільці. Вам випала вища карта Всесвіту, але в перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні день малих результатів, сьогодні не слід брати більше, ніж того вам потребує ваше серце. Окрім цього, сьогодні день, коли ви можете закінчувати якісь погані справи, стосунки розривати і розставляти будь-які крапки над «і». Також представники знаку Стрілець 31 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Козероги. Перегорнутий крокодил каже про те, що нульовий аркан до вас позитивно дивиться. Ви сьогодні можете робити якісь помилки, і помилки вам будуть прощатися. В цілому на життя треба дивитися з гумором, і якщо ви щось втратите в цей день, це тільки на користь вам. Також представники знаку Козеріг у цей день можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець.
Водолії. Непоганий показник. Перегорнутий шайтан каже про те, що демонічні сили на вас будуть впливати в меншій ступені, якщо ви будете контролювати ситуацію. Вам не слід виходити з себе, бути впевненими, бути сміливішими і, якщо це потрібно, ризикувати. Ризик в цей день дуже виправданий і він може принести якісь результати. І нарешті риби. Гарний день, пов'язаний з власною силою, ви її гарно розподіляєте і можете згорнути гори. Сьогодні день перемог, день досягнень, день чоловічої потенції, тому якщо ви чоловік, сьогодні гарний день для того, щоб зачати собі здорове потомство. Також представники знаку риби 31 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Ну і давайте подивимось на день. В цілому ранок не дуже гарний час, опівдні можете намічати важливі справи. З півдня до закату сонця непогані години, можна їхати, щось заробляти і зустрічатися з людьми. На закаті сонця не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, можлива небезпека. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна і навіть перед світанком дуже гарний позитивний момент для здорового сексу, не заради насолодження, а заради продовження потомства. Що ж, бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали ці зміїні аркани, відбувалося у вашому житті.